Те, що говорять, що поліція не воює, ну, ніяк не може бути правдою.
Це було неймовірно.
Про свій вибір я точно не жалію. Мене звати Гучкович Іван Іванович. Приєднався до лав Національної поліції у 24-му році у роту поліції особливого призначення. Потім дізнався про батальйон стрілецький БПОП і вирішив приєднатися до них. З'явилися вакансії БПЛА FPV. Ну, і я попросив командира, що якщо можна, я би хотів попробувати це. Почали працювати потрошки. Наші завдання були, ну, це безпосередньо ураження піхоти, техніки, їхніх укриттів, патрулювання їхніх логістичних маршрутів. Перший виліт мій був невдалим, не долетів до цілі, ну, але потім згодом привчився. Там колеги старші, побратими показали, що і як, вже працювали нормально. Якщо бути чесним, перший вихід не було страшно. Тому що я думаю, що я ще не розумів, що кругом мене робиться. Потім, коли зловили перші прильоти, то вже трошки по-іншому голова почала думати, що так трошки страшно може бути. Ми заїжджали на позицію, ми мали поміняти хлопців. Спочатку ми мали вигрузити там провізію і БК нашим побратимам, колегам із Хижака. Коли ми на першій точці зупинилися, ну, відкрилися <laughs> двері, десант земля, і влучили в нас. І отак отримав поранення. Сильний вибух, трошки все потемніло. Подивився кругом, вроді всі живі. Не цілі, але живі, і це вже добре. Що, закричав, всі знімаємося. І ми в укриття. Ну, у мене множинні осколкові поранення були. Ну, там пальці трошки Повідривало. Нога була сильно поранена. Відкритий перелом малої гомілкової кістки. До речі, з ним я ще пробіг декілька десятків метрів. Ну, на початку я навіть не відчував, що у мене якесь є поранення. Просто такий удар був. Потім, коли ми добігли до укриття, забігли в підвал, ну, почав надавати сам собі допомогу, там турнікети. І зняв перчатки, і дивлюся, а у мене палець просто висить. І у мене тут були ножиці, я так беру, хочу його, <laughs> ну, щоб він мені не мішав, хотів його видалити. Але хлопці кажуть: "Та ні, не треба, давай будемо пробувати потім пришивати".
А ну, що ти можеш передати це?
Це було неймовірно.
Вже я не міг тоді ходити, тому що багато крові втратив. Уламки були в обох ногах, як і в правій, і в лівій. Поки на адреналіні воно не відчувалося, потім ми 4,5 години пролежали, поки тампонувалися, чекали евакуацію. Спочатку на стабпункті, ну, повиймали осколки, які можна було, трошки зупинили кровотечі. Мене вже стабілізували так, що я вже як мінімум міг на візку їздити, сам бо до того не міг. Кожен раз, коли мене ставили в положення сидячи, я відключався. Десяток операцій вже було. Але воно все нормально пройшло. Те, що говорять, що поліція не воює, ну, воно, ну, ніяк не може бути правдою, тому що велика кількість поліцейських, ну, яких я особисто бачив там, і вони дуже достойні люди. Вони воюють, і причому дуже непогано воюють. Зараз, ну, на нашому напрямку Лють, Цунамі, наші стрілецькі, Корд — це все безпосередньо ті ж поліцейські. І вони тримають там. Є планові операції, які потрібно зробити, щоб нормально відновитися. А далі, я думаю, що якщо все буде добре, то повертаємося назад у стрій. <laughs>